Як нещодавно стало відомо, у Сваляві будуть реконструювати міський парк. Це будуть робити ветерани. Спілкуємося з керівником організації Асоціація ветеранів війни «Новий формат» Романом Бендасом. Розкажіть, будь ласка, про себе, звідки ви, як давно ви займаєтесь ветеранською діяльністю?
Я із Поляни, тобто ми зараз знаходимося в Поляні, я звідси тут народився, вчився в цій школі дев'ять років, навіть не дев'ять, вісім, якщо точно, точно взяти, то вісім, бо перший клас я ходив в Німеччині. Мій батько був військовослужбовцем, ще тоді був Радянський Союз, і в військовій частині він служив у одній, яка дислокувалася у, тоді у Німеччині. І ми жили там майже п'ять років. І мені прийшлось йти навіть перший клас там. А потім ми переїхали сюди, і з другого класу по дев'ятий я вчився в цій Полянській загальноосвітній школі третього ступ-, третіх, третього ступеня. Да. Ну, виріс тут, мене тут знають, більше якось так склалося, що мої однокласники, хто навіть сидів за партою, вчителі там, вони вже зараз займають певні посади, керівні, хтось головний лікар, хтось має певний бізнес тут, ну, час пройшов. А я так про себе дуже багато зараз не хочу займати часу, розказувати все детально. А, ось, потім більше хочу повернутися до цих подій з двадцять другого року, а, коли почалося повномасштабне вторгнення. А, я а, пішов сам, можна сказати, в центр комплектації, а, і був мобілізований в лави Збройних сил України в сто двадцять восьму гірсько-штурмову бригаду Закарпаття, в п'ятнадцятий окремий гірсько-штурмовий батальйон. І починав свої такі участь, безпосередню участь в бойових діях з Херсону, а потім Донбас, а потім Запорізький напрямок, потім знову вже Донецький, Донецька область. І рік побував в таких, ну, гарячих точках, в активних фазах бойових дій з двадцять другого по кінець двадцять третього року. Потім по стану здоров'я був обмежено придатний, був переведений в шістсот тридцятий окремо, окремий зенітно-кулеметний батальйон. Це новосформовані такі у нас були батальйони, тоді формувалися, мав теж такий досвід в приймати участь в формуванні батальйону з нуля. Ну, був на посадах, в основному керівних, навіть офіцерських, хоча був солдатом, виконував обов'язки і техніка роти, тобто це по-старому зам-, зампотех.
Заступник командира по технічній частині, був виконуючий обов'язки командира взвода. Ну, в Збройних силах України таке трапляється, що нехватка кадрів і певні навіть не офіцери, солдати могли от займати такі посади, проявляти ініціативу. Був звільнений по рішенню В Л К з проблемами із зором, але продовжую, вважаю, служити, бути дотожним до процесів по обороноздатності України, підтримки цих процесів, так, по захисту, по, як написано в статті сімнадцять Конституції України, що захист територіальної цілісності, економічна безпека, інформаційна безпека – це основна функція держави і є справою всього українського народу. Тому я вважаю себе українцем, який не може бути осторонь, незважаючи, хоч я звільнився. Зараз, звичайно, пройшов реабілітацію, відновлення, і ми займаємося, в нас вже багато, ми гуртуємося, ветерани, щоби підтримувати саме тих, хто звільняється. Я би так сказав, що потрібен системний підхід, і тому ми готуємо цілу потужну систему по всій Україні, яка якраз і буде давати відповіді на ті запитання, які будуть у ветерана, коли вони повернуться. У нас є своє бачення, своє розуміння. Ми не, не то, що не віримо, ми знаємо, що інтеграція неможлива на цьому етапі в суспільство. Просто так. Тобто суспільство не, не зможе прийняти ветеранів і дати їм раду. Як сказав пан Буданов, що ветеран – це потенційний злочинець, і я з ним згідний. Якщо не скерувати людину, яка, ну, можна сказати, не боїться нанести тілесні шкоди несумісні з життям, і таке обостренне, повишене, підвищене відчуття справедливості, то це як лезо, і, по якому йдуть ветерани. І якщо не скерувати на правильний шлях, не дати правильну систему координат, не помістити ветерану в правильну систему координат, то, звичайно, хтось цим може користуватися і скерувати ветерана, спровокувати на злочинний шлях.
Пане Романе, які ви бачите шляхи соціалізації ветеранів у суспільстві?
Ну, соціалізація або інтеграція, я бачу тільки два. Вони є один деструктивний, один конструктивний. Ми, ветерани, наша асоціація ветеранів, вибираємо конструктивне. Це тісна співпраця з органами влади в рамках чинного законодавства, І, звичайно, ветеранський бізнес і зайнятість ветеранів у ветеранів – пріоритет. Тобто, щоб ветерани працевлаштовували ветеранів до своїх підприємств. Ми маємо певне бачення. У нас є така компанія, <clears throat> це теж пілотний проект. Підприємство визнано критично важливим для Закарпатської області і територіальних громад України. І ми бачимо такий підхід, тобто, щоб ветеран спочатку працевлаштовувався на роботу, наступний етап він створював уже власну справу, і третій його – це коли він уже відчужується і самостійний своєю компанією, своїм бізнесом, під супроводом, звичайно, спеціалістів, вже заробляє сам на себе і розвиває свій бізнес, і будує своє майбутнє. Це конструктивний шлях, який ми бачимо, будемо підтримувати. Другий шлях, який я бачу, я мушу за нього казати, він уже є, бо створюються групи, це О П Г, організаційні такі злочинні, чи О З Г, чи правильно, організаційні злочинні групи, які вже стають на шлях неправди, зла. І я прямо кажу, це хуже, хуже кацапів, хуже росіян, так вам скажу, тому що ворога ти, по суті, можеш противостояти і кудись його послати, навіть вдарити, там, захиститися. А от коли це свій ветеран починає робити зло, насилля, тоді цивільним буде набагато важче. І я думаю, що ми будемо проштовхувати всіма силами ідею конструктивного шляху. Це, це саме, щоб ветерани дали раду самі собі. А суспільство ми будемо інформувати, що ми робимо, як ми це хочемо, і щоб ті люди, які розділяють з нами наше бачення такої організованої праведності задля майбутнього України, вони будуть нас підтримувати, даючи нам різні контракти, можливості заробляти чесно, сплачувати податки, ну і робити те майбутнє, на яке ми заслужили.
Романе, скажіть, будь ласка, які основні функції ветеранської організації? І чим ви наразі займаєтесь активно?
Ну, ветеранська організація, наше бачення і функції, вони поділені на декілька етапів розвитку. Сама асоціація зараз на етапі залучення ветеранів в асоціацію, для того, щоб кожен ветеран міг надати інформацію свого бачення, свого майбутнього. Тому що деякі ветерани, вже будучи на фронті, Вони вже планували, вірили, що от коли вони звільняться або після перемоги хтось вже планує чимось займатися, вони вже себе там десь определяють. Ну і, звичайно, нам треба цю інформацію, щоб Асоціація ветеранів скерувала вже на ветеранський бізнес, на ті підприємства, які зараз, ну, в партнерські підприємства, які вже створені бізнеси, скерувала згідно галузі. От, тому у нас система дуже якби проста, дуже зрозуміла. Ми бачимо, ми поділили проекти по галузям. Наприклад, є у нас галузь логістика, галузь С Т О. У нас є проект на відкрити у дві тисячі двадцять шостому році мінімум сто С Т О. У нас є напрямок і стоматологічні, стоматологічна клініка, стоматологічні кабінети, напрямок реабілітація, напрямок є будівництво. Це і будівництво з нуля, і ремонт. Є потужний напрямок розвинутий вже благоустрою, ландшафт дизайну, ай ті, медіа. Тобто максимальні такі вектора ми взяли, щоб кожен з ветеранів, який приходить в асоціацію, він мав з чогось вибрати. Тобто, де він себе відчуває, це в першу чергу, щоб він це хотів. А наша вже система на основі його інформації вже відповідно буде скеровувати на той напрямок, який йому до вподоби.
Пане Романе, розкажіть докладніше про реконструкцію парку у Сваляві.
Да, дякую, хороше запитання, з чого, по суті, наша мета нашого інтерв'ю. А, значить, перше, це ініціатива наша ветеранів. А, і це зараз реконструкція нашого бачення, реконструкції парка Івана Франка в місті Свалява на етапі проектної пропозиції. Ми хочемо запропонувати місту, звичайно, зареєструвати наше бачення в органі місцевого самоврядування, тобто в міській раді, ось, в відповідних департаментах, щоб це пішло на обговорення і винести це питання на сесію в свій час, щоб вже громада вибрала один з варіантів запропонованих. Ну і, звичайно, там, чи це буде проводитися конкурс, чи це буде проводитися тендер, чи як ми там будемо це співпрацювати, в процесі ми знаємо. Але наше бачення пропозиції трьох, трьохетапної. Базова, яка проста, я думаю, за це депутати проголосують однозначно, це просто почистити його, щоб нам дали цей контракт. Тобто обрізати дерева гарно, привести в порядок кущі, ну, зробити такий марафет, щоб воно на весну, так як люди відпочивають, щоб воно все було гарно, чистенько.
і приємно. Це проект-пропозиція мінімальна, яку ми хочемо запропонувати, і надіємося, що саме ветеранам нам дадуть виконати цей контракт. У нас є для цього підприємство, яке має цей напрямок благоустрою і ландшафт-дизайн. Ось у нас там працюють і ветерани, і цивільні з, з великим досвідом. У нас є інженер по благоустрою, є ветеран, садівник по ландшафт-дизайну з двадцятирічним досвідом. Тобто люди мають, художники мають таке гарне бачення, і вони це все спроєктують. Другий ми пропонуємо варіант – це така легка модернізація, трошки досадити якихось дерев, щось вирізати, привести в порядок, можливо, там паркан, вирішити, можливо, питання там з, з вбиральнею міською. Ну, да.
Це дуже актуальне питання для Сваляви.
Ну, потім якісь, ну, трошки зробити там, де доріжки відремонтувати, ну, такі явні ще проблеми реконструювати. І третій пропозиція, третій варіант, який ми хочемо запропонувати, ми оцифруємо повністю парк всіма деревами, всіма бордюрами, всіма кущами, в тому виді, як він є, і запропонуємо повну модернізацію, як ми це бачимо, на обговорення виставимо, звичайно, мешканцям міста Сваляви, депутатам та відповідним департаментам. Все будемо погоджувати. Повна модернізація парку Івана Франка. Ми над цим зараз працюємо, ми це висвітлимо от і надіємося, що один із трьох варіантів буде прийнятий. Або, можливо, буде прийнято третій, надіюся, але будемо йти до цього поетапно. Ну, от це така щодо парку Івана Франка. Я знаю, що у вас, можливо, буде питання, де взяти стільки грошей, ну, відповім, якщо задасте.
Так. Де взяти стільки грошей?
Можна я Так. Ну, а, а, звичайно, питання таке саме болюче, бо завжди як тільки піднімається питання, всі хочуть щось зробити, а в бюджетах не передбачено. Плюс тема, коли йде війна і щось вкладати кошти в парки, в модернізації з бюджету, їх практично не дуже, не дуже є, і завжди така тема конфліктна. Але тут дуже велика соціальна відповідальність. Перше, що ми ветерани і нам треба заробляти. Нам, в нас працюють люди, ми критично важливе підприємство, і ветерани мають себе десь реалізовувати. І, звичайно, прикладом цього має бути органи влади місцеві, коли вони будуть надавати такі можливості ветеранам, так, Тоді закриваються декілька питань. Перше, створюються робочі місця, сплачуються податки, це дуже гарно впливає на економіку. Друге, це хороший приклад для інших підприємств, давати ветеранам можливість заробити і давати ці контракти, щоб вони могли соціалізовуватися, щоб виконати політику президента Володимира Зеленського щодо, називається політика героїв, яка прийнята в всіх військових адміністраціях як пріоритет, тобто підтримка ветеранів, ветеранського бізнесу. Ось це таке буде теж другий такий варіант, чому треба це підтримувати і знаходити ресурси і можливості. Ну і взагалі я рахую, що такі сквери, парки у нас в країні такий вже стан депресивний, багато страху, багато всього, і десь люди хочуть цього релаксу. І не всі мають можливості піти в якісь частні сектора, там відпочивати, але коли в місті є хороший парк, де можна відпочити з сім'ями, там погуляти, да, діти, да, да, да.
Діти можуть проводити своє дозвілля, займатися спортом.
Ну там будемо вже, да, бачити, які там локації зробити в цьому парку, якщо повна реконструкція. І це гарно вплине на суспільство. Тому що дивитися на те, що воно, наприклад, є зараз, воно не дуже вдохновляє і якесь дає бажання працювати, розвиватися. Щодо залучення фінансів, я думаю, що громада приділиться сама, скільки вона може виділити на реконструкцію з бюджету передбачено, можливо, щось буде додатково. Це все будуть рішати відповідні комісії, депутати, сесія. Надходження, я думаю, ми можемо взяти і не проти підтримати, як-не-як це Мукачівський район, можна звернутися і в іншу адміністрацію. Там теж є спеціальні фонди, спеціальні бюджети, статті витрат на розвиток, обласні. Ну і я думаю, що деякі підприємці, можливо, захочуть стати партнерами, донорами і підтримати. Ну, це така, таке наше бачення.
Що би ви хотіли донести до ветеранів громади і мешканців?
Ну, до ветеранів, що би хотів сказати, долучайтеся до нас. Ми готові працевлаштовувати ветеранів, в першу чергу, особливо ті, які шукають зайнятість а, і, або хочуть власну справу. Це перше. Долучайтеся, телефонуйте, і навіть до цього проекту ми в пріоритеті вас долучимо. Тобто буде у вас можливість прийняти в цьому участь в якійсь, якомусь напрямку. Що хочу сказати мешканцям, підтримайте нас, ми потребуємо вашої підтримки зараз, нам непросто.
І я думаю, що є, вірю, що у мешканців міста Сваляви і регіону є сумління і віддати нам такі контракти, дати можливість нам інтегруватися, заробляти собі на життя законним шляхом, це буде за честь. І також готові з цивільними, також в партнерстві, якщо у вас є якесь своє бачення, якісь є компанії, які хочуть піти в субпідряд на якісь виконання робіт, ми готові заключати певні угоди і разом це робити.